Так, продовжую третій поверх. Зачинено. Зачинено. Ну, таке, умовно зачинено, чесно кажучи. Тут просто прикладено, не знаю, що там також, мабуть, зачинено. Не знаю, не буду ламати тут. Йдемо далі. Бачите, двір тримають у чистоті, намагаються, але ніяк не вивезуть сміття. Це ж Лаб'йо, наш підрядник, економить кошти. Не... Тут уже явно на дві машини сміття, але він досі не прибрав його. У вівторок, бляха, буду тикати носом. І оце, ці всі дерева, навіть отой патик, він з листячком. Четвертий поверх, четверта секція. Зачинено на болти, зачинено, зачинено, зачинено. Я ще раз наголошую, що вони там щось наче поспішають уже робити розводку води. Тому будьте готові, що скоро я буду вас викликати на ці роботи відчиняти свої квартири. З якої почнуть, з першої чи з четвертої, не знаю. Напевно, з четвертої, бо далі по даху вони рухатися будуть на четверту по секцію. Тут, ну давайте зайду. О! Ні, не зайду. Оце не посуну, не зайду. Так, тут не чіпай. <coughs> Зачинено. Зараз Таня вийде, напхає мені. Так. Зачинено. Далі. Зачинено. Зачинено.
Я до тебе в гості. Каву приготувала?
Да как же.
Пироженку, що там?
Закипает уже.
Закипіла вже, да?
Да, пирог доходит.
<laughs> Так, що в тебе? Ну, у мене, щоб ти розуміла, оце все вологе, все, у мене вся кухня мокра. Паша мені вчора відосик знімав в моїй квартирі.
Ну, у меня, видишь, оно впитывается в этот. Ну, все уже.
Ага. Ну, так і в мене.
Буднулось, купалась. У меня вода стоит в этом. Сейчас покажу. Может, она там и была, но я никогда туда не заглядывала.
Ну, в тебе хоч є вже вентиляція, в мене її ж нема. Тільки отвір такий. І то, що сказав Руслан, то до нас, знаєш, не швидко дойдуть. Це вони тільки через 3-4 тижні дійдуть до вашої криші. Бо якщо він хоче фальц зробити спочатку. Де в тебе стоїть вода? Отам внизу. О, бачу.
Вот это вода, видишь?
Бачу, жаби будуть квакати, Віка.
Я так думаю, что это... А как оно могло натечь? Через что? Сверху вроде нет. Вот интересно, труба ж там тоже никуда не подходит уже.
Може, позвони Едіку, якась теорія, може, в нього є. Через канализационную трубу за... Бля, не знаю. Це надо...
Это слив.
Это где-то должно быть...
И эта трубу слива, она валяется там. То есть она, ну, то есть часть трубы есть, а как туда, может, оттуда как-то затекло и
Вообще непонятно. Чудовая история, Вика.
грибочек уже пошел, ну, видишь.
Плохо что-то видно тут. А, видимо, из-за того, что уже садится телефон, да, бачу. А, так.
Так что все продолжается.
Виктория, мы с тобой уже смирились.
Да, я уже спокойна.
Да. Тут зачинено. Ти зачиняєшся, я пішла далі, да? Ігор пообіцяв Лені, що вже переходять на дах вашої секції, але мені цікаво, хто. Бо дах робить Руслан, а Руслан сказав, що він спочатку фальсу зробить на 6 і 5 секції.
Ну, то, что Игорь сказал, Olena.
Тому я кажу, мешканці, слухайте мене, бо я вам не хочу брехати. Я не підрядник, не буду відповідати, не маю відповіді, або не готова відповісти, або ще якась хрень. Вся інформація, яку я володію, я вам всю доношу, як воно є. О, тут все мокре. Мокре, мать його так. Витяжка. Да.
Власник мені дозволив забрати ці глечики, я заберу. Тут все мокре, мать його Боже. Слушай, а тут взагалі просто жаби, жаби. Тут просто десь тече, не зрозуміло де.
Мокрое все.
Да. Ой, я не можу, блядь. Ладно, не будемо засмучуватися. Що ж уже? Аби вони. Ага, тут Лена була сьогодні. Аби вони зробили до вересня. Віка дуже многозначно шмигнула носом в надежді на до вересня дах усім будинком. Я согласна на всі 100, на жаль.
А, там тоже жабы квакают.
Там, бачиш, там теж все мокре. Вікторія, давай зробимо перерву, я трошки попросюсь підзарядитися.
Давай.
О, тут взагалі клас.
О, ну да, это протекло здесь, да.
Тут, бля, затекло вообще просто. А хто під низом?
Мирович.
Майоровичі. Наталя, приїзди, дивись на свою стелю.
Там тут лужа всю зиму была.
Я б на місці Наталі тут щось би якусь плівку постелила, чи вже пізно, хер його знає.
Ну вон, чего удивляться. Вон оно так и затекает все.
Прямой поток, да? Да.
Я про эту дырку каждый раз говорю.
Отвір, Віка, отвір.
Каждый раз. Это у них вот дыра над головой.
Отвір. Ай, бля. Тут якщо з юмором не підходити до цього питання, то можна з глузду з'їхати, чесно. Тому що ніяких нервів, блін, не хватить. Що підемо на поверх ще вище.
Каждый раз я или говорю им, или сама закрываю. И каждый раз приезжаю.